Тихо, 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 тихо.
Дед, ты
Что такое?
Что случилось?
Что такое, дед? Да вы шо? Да ну это ж не выход, ну вы шо, ну не надо.
У Лозовій патрульні врятували життя пенсіонеру. 87-річний чоловік хотів вчинити самогубство. Вдерся на залізничний міст та мав намір стрибнути вниз. Перехожі зателефонували до поліції, правоохоронці перетягли дідуся через огорожу та передали медикам швидкої. За словами пенсіонера, він хотів піти з життя, бо почувається самотнім, втомленим і безпорадним. Як розповіли у Нацполіції, до чоловіка направили соціальних працівників. Також до нього тепер навідуватимуться дільничні офіцери для надання допомоги у господарстві.
Куда обратиться? Мужчина у нас в Лозовой стоит сейчас на мосту возле ЖД и хочет прыгнуть.